Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Отже, на вихідних пройшло KVK трьох корів. Були цілі і для зборів, і були ворожі гі, котрі зборили наші пастки. Я набрала по 80 балів на двох аках, всі понабирали багато балів. І наша гільдія зайняла топ-1 серед трьох корів, але ГОС програв, отже, саме ми не збирали. І подивимося топ світу. Наша гільдія зайняла 16 місце. Вітаю всі великі молодці, гарно пророблена робота. І зараз поїхали подивимось, як це відбувалося. І одразу на початку KVK байт від нашого гравця. На нього збір, вкріп просить луки Т4, Т5. Ось і зборщик іде луками, гарні рижі. І бачимо тут повний раствор. Наш гравець 600 міці 380 кілів, фіол бойовий шмот. Приймав на клині стрільців, мав 20 лям арми. Дуже маленькі втрати, гарний прийом. У ворожої дуже-дуже мало Т5, щось вони не дають їх у збори, то і багато Т2 подушку вони не забули. Отже, знесли мало арми нашій пасті, тому ставимо лайк у газету і йдемо далі. А далі збор від Алекса Профі, збор 424. Наша ціль 600 міці 140 кілів, голд, бойовий шмот. Виходить збір, прожимаємо швидкі килими. І влітаємо, ціль горить і палає. І ми подивимось звіт. Маленький форпост, а було там 11 лям клін піхоти, мінус 2 ляма військ. У цілі по 1 плюс Т4, Т5 і по 2,5 Т2. 4 фама, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фамільяри. Ціль на запалі, тому одразу другий збір, ще раз ідемо 4, 2, 4. Прожимаємо багато-багато килимів, щоб найшвидше добігти до цілі.
І ціль знов палає. І від цього збору він втрачає ще 2,5 ляма арми, але далі запал спадає і він одягає щит. А тут збор на нашого гравця. Чого його зборили, я так і не розумію, але ось і зборщик не такий і міцний, мало зірочок, і шмот такий собі. Я у форпості, тож бачу, йдуть піхами з подушкою Т2, 200 Т5. Наш гравець 900 міці лярд, фіол, голд, бойовий шмот. Заюзали вони кроля чи розряджали його, ну, незрозуміло. Подивимось по звіту. Знесли червоними 1 і 1, мав 18 лям арми. Ось і кролик, ну, таке собі. Подухи б набрали, ну, багато. Лягай і спи. Ще б одеялки з собою узяли. Гарно прийняв, заробив бали від цього збору. Тож ставимо лайк у газету і йдемо далі. А тут одразу виходить збор від нашого Роніна. Ось ідемо. Соляночка гарний. Ціль лярд 100 міці, 34 кіла, стоїть на ферм шмоті, мав 25 лям арми, червоними 5 клін стрільців. Чиясь фірма втратила щит ось так посеред КВК. Але ми йому вдячні, бо, ну, багато балів просто від смачного збору. Біля нас багато чайок, отже там ще 3 або 4 збори на нього, тому далі вони добивають його, а ми йдемо далі. А ось і збор на нашого гравця. Кріп просить луки Т4, Т5. Наш гравець 870 міці, 500 кілів, фіол, рижий голд, бойовий шмот. Виходить збір, ось така соляночка із чимпа тільки ножки, то голдові. Добігає збір і бачимо, вони виходять, але не пробивають. І по звіту фаланга стрільців мав 13 лям арми, 400 червоними, ну, тобі ж розмін дуже і дуже класний, на їх Т4, Т5, мало-мало втрат, у зборщика 4 фама, донатні герої, донатні фамільяри. І у відповідь відкриваємо збор на їх гравця, збор 424 від Алекса Профі. Ось і наша ціль, 600 міці, 120 кілів, голд, фіол, бойовий шмот. Прожимаємо килими і влітаємо, ціль горить і палає. А ми дивимось звіт.
А було там 21 лям, клін піхоти мінус 2,4. В кріп напіхали Т5, Т4, отже, непоганий склад, достатня кількість арми для такої міці. І поки там запал, відкриваємо ще один збір.
We keep going round and round in the same place. Can't decide.
Ще раз 4, 2, 4. Прожимаємо швидкі килими, ціль робить РТП, і ми дивимося звіт.
Keep me waiting for you, leave.
Цього разу залітаємо ще на мінус 2,7.
Think I'm ready for you.
Але далі проходить запал і наша ціль одягає щит.
I can change, remembering all of those nights beneath the window frame. Don't know why.
А ось і нарешті я дочекалась збор на мого твіна. Прошу в кріп луки Т4, Т5. Ось такий гарний зборщик. Я бігала без кантри, щоб забайтити збор на себе. І нарешті класний міцний зборщик побачив мій склад. Ось і добігає вже збір. Вони не пробивають, йшли вони 4, 2, 4. Я приймаю на лук фалі. Ось моя соляночка, Gold Fiol. Ак. Тримаю у розмірі арми 14 лям, навіть 13,9, щоб казали, що дуже-дуже мало, що я можу горіти і балати. Але ось, ну, солянка 4, 2, 4 особо нічого мене не робить. Моя помилка тут у суматохі, я не ховаю луки Т2, отже, вони такої роблять звіт трохи, ніби мені боляче. Але мені приємно, і я свої втрати ділю із кріпом. Отже, поки в мене запал, але я його не скриваю, я бігаю на запалі тут і сканю всіх поруч. Він буде свій другий шанс використовувати. Отже, перевірка фали, шмота, дивлюся, 5, 4, 2, 4. Хлоп так і не зрозумів, що соляночкою мене не візьмеш. І я тільки збираю бали з їх зборів. Цього разу приймаю набагато краще, червоними всього 600к. Знову мої втрати і кріп, ділимо поровну. Ось така гарна солянка, багата австралійця, майже full champ тут. Ну, що сказати, за два збори 70 плюс балів. Дякую, гарно, гарний хлоп. Дякую, що Судьбу свою потішив, ні, мене потішив, да, так, скажем. Було приємно з ним гратись. Ну, лайк. Не забуваємо ставити лайк цьому відосу. Ну що ж, не зря заводила цей ак у гільдію на KVK, відпрацювала дуже гарно. І ставимо лайк і йдемо далі. І тут ще один збір на нашого гравця, вкріп просять луки Т4 Т5, але хтось там кинув солянку, ну це вже не дуже важливо. Я у форпості, бачимо, йде 4, 2, 4, дуже-дуже мало Т5. Подивимось по шмоту, ось така соляночка, непогана, рижик, трохи астроліта. Наш гравець робить РТП і подивимось звіт. Приймав на клині стрільців, мав 19 лям, червоними 400, ну, виходять на балістах, дуже-дуже класний розмін. Втрати з нашої сторони мінімальні і багато солодких балів за цей прийом.
On the ground or in outer space. Memories keep me waiting for you, keep me waiting for you. Leave with me to the stars.
Залишається по пару хвилин до кінця KVK. У нас збори на форти. Останній шанс заробити якісь бали і забрати собі пару фортів для бустів. І на цьому підходить до кінця відос про KVK. А я дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!